Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі браття і сестри! Ось і розпочався Великий піст, час великого приготування до світлого Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Як провести Його? Що маємо зробити? Звичайно, розуміємо, маємо якнайбільше віддалитися від зла, а приблизитися до Господа. Оскільки Ісус Христос повчає нас бачити себе у нашому ближньому, шукаємо можливість добрими вчинками, справами прислужитися тим, хто в нашому часі найбільше того потребує. Очевидно, що молитва у Великому пості має досить велике значення, але не забуваймо про піст як стримання від того, що нас віддаляє від Господа, а найбільше пам'ятаймо про милостиню. Милостиню, яку можемо дати від щирого серця, від щирої душі, відмовившись від того, що може бути нам шкідливим, неголовним, другорядним, відмовившись від гріха, для того, щоби, коли наступить пресвітлий день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, ми продовжили ті добрі справи, які розпочали у Великому пості, і провадили їх протягом цілого року.
Можна було взяти додому, поставити на видному місці, і в той момент, коли ми знаходимо в собі сили, щоб відмовитись від чогось, що для нас є такою забаганкою, ми можемо кинути сюди кошти, а ці кошти потім ми використовуємо для того, щоб утримувати наші благодійні їдальні. Це такий спосіб милосердя. Будемо дуже раді, якщо ви приєднаєтесь до цього способу робити добрі діла, зможете взяти ці скриньки додому, а потім в Страсному тижні принести їх до нашого храму.
Якщо в цей спосіб проведемо час Великого посту, то пресвітле Христове Воскресіння для нас буде справжнім великим святом, торжеством і перемогою добра над злом, життя над смертю, покаяння над гріхом.